Духи роду. Є магічний вплив. Ці люди вам в обличчя посміхаються, за спиною встромляють ножі, прям 10 мечів. Може сильно боліти голова через такий вплив. Вийшов ваш, може це прадід, дідусь, є, може і прабатько роду, є праматір. Говорить, що ви під захистом, що ці вороги, що напали магічно, ну, вони нічого не зможуть зробити. У вас абсолютна перемога. Ваші духи роду захищають вас, дуже сильно оберігають дітей, вашу сім'ю. Мрія здійсниться. Просять вас не втрачати надії, мріяти, як би сильно, ну, тут впливають на ваші думки, щоб ви думали, що все, кінець, що виходу немає. От ще про що попереджають духи роду. Говорять, що на майбутнє будуть підступно дуже діяти вороги. Застосовують приворот, хочуть з вами вийти на контакт. І оцей приворот, він наче як одриває вас повністю, як знімає захист. Коли вони намагатимуться поставити такий приворот, одірвати захист, щоб ви лишились один на один. Вони намагатимуться зняти родовий захист вас. Ну, будь-який, до речі, тут, може, вам допомагає ваша віра, ну, неважливо, може це християнство, мусульмани. От ваша віра, може, допомагає, тут намагатимуться вас відрізати. Коли ставлять приворот, всю енергію вашу забирають, до людини та на яку зроблено приворот. От. Ну і спілкування.